Мурахи листорізи відомі тим, що мають найскладніше суспільство у тваринному світі. Вони будують мурашники діаметром до 30 метрів, які можуть вмістити понад 8 мільйонів особин. Можливо, вам цікаво, що роблять ці 8 мільйонів цілий день. Що ж, так як їх звуть листорізами, то вони ріжуть листя. Ого, тільки погляньте. Колись цей листок був цілим. І можна побачити, де мурахи майстерно вирізали цілі ділянки, щоб забрати їх назад до гнізда. Ну добре, ходімо далі і спробуємо знайти цих мурах. Стежки тропічного лісу можуть простягатися на милі, та якщо піти за мурахами, які несуть листя, врешті-решт, вони приведуть вас до гнізда. Не те місце, де б ви хотіли опинитися, на відміну від мене, бо я хочу кинути виклик одному з цих розлючених солдатів. Ну що ж, друзі, щойно ми знайшли мурашник. Якщо я на нього наступлю, мене буквально з'їдять. Як бачите, я підкотив свої штани. Виглядаєш чудово. Так, це мій особистий стиль для джунглів. Ви готові? Піду знайду розлюченого солдата.